Коротше, що сьогодні буду робити? Це перше піду на нову карту, яка називається Armory або Арсенал. Виглядає по механіки найскладніша карта в грі. Я на ній ще був ні разу. А в кінці, я думаю, що відкрию трошки кейсів. Мені тут понасипало за всякі штуки. Ось я якісь самі прикольні повідкриваю. Було б непогано, якби випало щось типу прибору. Що, я буду брати з собою 110-ку поки що на X1, X4, бо там багатенько відкритої місцевості, і це має бути зручно. Ми ще виконаємо місію. Круто. Вже якась стрільба. Ну тут тісно, я не сумніваюся, що вона почнеться одразу. Вже хай стріляється. Нормально. Їх тут ніби декілька. Боже, що ж так жорстко? Да, тут доволі жорсткі якісь боти. Я не сказав би, що прям їх я готовий лутати. Коротше, тут ідея в тому, що є основний бункер. У кожного з цих входів є деякий час, який потрібно, щоб цей вхід відкрився. І кожен раз, коли відкривається цей вхід, включається голосна дуже сирена. Ідея в тому, що поки я сирену не чув, це означає, що з високою долею вірогідності, поки там нікого немає, ніхто не рухається всередину. Я б загалом одразу не рвався якийсь махач, я тут перший раз, я поки не місний, але з часом я думаю, що і в сам бункер ми будемо ходити. Чого я взяв цю штуку? Опа! Непогано. По факту, навіть якщо я зараз катку зливаю, ця штука мені перекриває мінус. Але я так не збираюся, я думаю, що все буде чітко, я ще зараз підлутаю якихось типів жирнючих. Вони нікуди від мене не втечуть. Так, подивимось на карту і підемо. А, до речі, тут є декілька виходів, я трошки пізніше на них зупинюся, але піду, напевно, сюди. Оп. Серйозно? Це якийсь такий дивний сейф, я їх не бачив на таймерах. Я тільки бачив звичайний. О, пулі по 400, підуть. 27 штук, по 400, це десь 13к. Можливо, сюди щось краще зайде, і я ще використаю обезболку. Але ж там стрільба, там досі ніхто не відкрив, коротше, цей бункер. Ідея в тому, що сюди можна вийти, але лише без рюкзака.
А що це ти тут такий обережний? А, це взагалі якийсь no-name. Блін, дуже небезпечно сижу насправді. Да, це ботяра. Так, ще трошки дотицію пульок собі. На всякий випадок. Зараз трошки підшию. Це теж бот. Так, я ще щось не долатав собі. Зараз я це зроблю, напевно, поки маю змогу. Як таке може бути, що тут нікого немає? <clears throat> Вони ж не могли так всі перестрілятися між собою? Це десь дуже поряд. Боже, як же ця штука волає? Це все? О, це означає, що я можу всередину зайти. Давай. Я бачив тебе. Я бачив, але в мене там ще один тип на... Блін, та скільки вас там? Чого так багато? Ого, нормально. Вистріляв все.
Кажу, перший раз на арсеналі. А, може, ще в них аптечечки є? Скар, та щось фіг його знає, чи його брати. Я от думаю, що мені навіть доведеться брати цей скар. Я думаю, що поки буду брати магази з патронами. Як же ж ти достав? Це що, беш друга? Що в нього за розгрузочка? А, в нього бронерозгрузка, ясно. Блін, поки що якась лайтова, здається, арсенал, насправді. Може, першу катку на арсеналі мені кинули вообще без людей, я чисто ботів зараз валю. Але це не дуже прикольно. Ладно, дохиляюся, я щось бачу, регенка не сильно працює. Тут десь є виход. Не питайте, звідки я це знаю. Як хочеш, тримай енергетик. Та блін. Скільки там, 20 секунд? Ого, погано. Де? Ого, погано, поганий день, поганий день. <laughs> Ладно, я поняв. Я, напевно, якось іншим разом зайду до вас, хлопці. Ви якісь не дуже friendly. У мене є 2 минути, щоб сюди добігти. Да-да-да-да-да. Давай з тобою потім поспілкуємося, бо я. О, все, я бачу. Скільки там часу? Минута 20. Ти дуже голосно топаєш, братик. О, перший вихід. Ну що, непогано. Да, поставлю дистанцію 100 метрів. 500к. Хтось із підловлених був настоящий. Я навіть не знаю хто. Зараз я подивлюсь. Капець, скільки ботів. Ну, типу, тут з собою треба дуже дофіга брати. Блін, десь в кінці мастера поклав. Йо-майо. І я не забрав його АК. А, і в нього ще був один АК. Круто. Я навіть не пам'ятаю, де я його забрав. Мені здавалося, що все боти.
Поки не рекламірую енергетики, це велика здоров'язна кружка чаю. Але це спонсор енергетики, зв'яжіться зі мною. <laughs> Ідея. Ідея. Ми з тобою, не зі мною, підемо на заправку. Я вже чув, хтось тупоче прям тут. Та йо-моє. Та блін, пожалуйста, попадай трошки. О, оце я розумію, походу десь дійсно штимпами не попав минулого разу. Це, я так розумію, уже відкрили другий. Ой, а це, походу, був тип. Серйозно? І це тип? І це тип? Цікаво, скільки їх все, ну, скільки їх загалом. Тут ще щось є, що тут таке дороге? О, в тебе класний рюкзак. Ти мені подобаєшся. Так, я ще за шиви візьму. Ого! Це, походу, якісь дуже новачки. Ну, загалом не похоже на якихось типів. Все перестало волати. Так, куди я можу почапати далі? Через госпіталь?
You got big on this. You loot from this.
От ти сволота. Попала по мені.
You're a boy. Don't blame me. You did this to yourself.
Ти прикалуєшся.
Tu culpa.
А я тебе не бачу навіть. А. Приколіст. Думав, я не побачу. Так. Це не бот, інфа сотка. Де я трошки перебіжу. А, я в командирських наушничках, і я не чую, як воно біжить. <clears throat> Хорошо. Що случилось? О-оу.
І куди? Я тебе. Та як? Я не бачу. Окей. Не зловиш вообще ніяк. Не плач. О. Виглядає непогано, правда? Погнали знову. Треба щось зробити. Це ви просто стріляєте, щоб стріляти, вам більше нема що робити? Давай тебе лутатоньки. З цього я зразу бачу прицел непоганий. Ах ти, сволота, рюкзак скинула. Ну я його зараз знайду все одно, не переживай. Та не тупайте вже. Опс. Ого, прикольно. А чого я так швидко вийшов? Якщо є можливість, пишіть коментарі якісь. Це буде трошечки більш інтерактивно. Що ж, це перший такий більш-менш довгий стрім. Дякую всім, хто дивився. І наперед дякую всім, хто ще подивиться. Я думаю, що це буде відбуватися набагато частіше, що буде якась періодичність, буде якийсь графік. І надіюсь, що не буду зливати прям багато каток і далі підемо в якийсь махач прям на арсеналі. Тому, да, дуже вдячний всім, хто підписується, всім, хто пише в чаті, всім, хто проявляє будь-яку активність. До речі, сьогодні з'явився Телеграм. Якщо не хочете пропускати повідомлення про те, що буде стрім, то можна, в принципі, приєднатися до групи. Там всі новини. Всім гарного вечора. Дивіться, всім пока.